Погодьтеся, найпоширеніший в Україні тип житла. Стандартні міські квартири аж ніяк не відрізняються великою площею. При цьому навіть в самій маленькій кімнаті хочеться створити комфорт і затишок, і це завдання цілком здійсненне. Якщо використовувати особливі візуальні прийоми, звичайно, метрів від цього більше не стане, але, можливо, ви трохи інакше подивіться на наявний простір. Прийом 1. Зверніть увагу на світлі нейтральні тони, максимально світла гамма з теплим подтоном візуально розширює межі приміщення і немов впускає більше повітря, на відміну від насичених контрастних і темних відтінків, які дають зворотний ефект. Протягом пари останніх сезонів білий колір і так звані помилкові білі відтінки, молочний, слонова кістка, ванільний. Мої фаворити. При цьому білими можуть бути не тільки стеля або стіни, але й підлогове покриття. Такий принцип оформлення відсилає нас до теплого і дуже мудрому скандинавському стилю, який вже багато років не втрачає актуальності. Але справедливості заради варто зауважити, що в певному контексті глибокими або насиченими тонами можна істотно підкреслити геометрію кімнати, нехай навіть зовсім невеликий. Виберіть акцентний і свіжий колір і використовуйте його мудро. Для мене сьогодні на коні зелений і його складні відтінки, смарагдовий, нефритовий, сосновий, вони мають приголомшливу здатність надавати приміщенню глибини і естетики. Прийом 2. Вибирайте візуально легкі тканини і меблі. По можливості відмовтеся від щільних штор, насичених відтінків і об'ємних скатертин на користь напівпрозорих легких тканин і текстилю світлих тонів. При цьому важливо створити гру півтонів текстилю та штор з меблями, обробкою стелі та підлоги, використовуючи різні відтінки і текстури. Гармоніюючи між собою, вони не тільки створять обсяг і багатошаровість, а й впустять в кімнату велику кількість світла і повітря. Прозора і напівпрозора, а тому візуально полегшена меблі, що пропускає світло, посприяє більш вільному відчуттю в інтер'єрі. Спробуйте, наприклад, замінити масивні табурети лаконічними стільцями на тонких металевих ніжках. Ви здивуєтеся, скільки легкості це додасть в інтер'єр. Для книг або дрібних речей вибирайте вузькі, але високі шафи або стелажі. Цей прийом візуально підніме стелю. Прийом 3. Використовуйте багатофункціональні меблі. Ваш ідеальний варіант меблі, що виконує подвійні функції. Звичайно, не варто при цьому занадто жертвувати своїм комфортом і здоров'ям, замінюючи, наприклад, звичайне ліжко кріслом-ліжком. Однак, якщо ви купите диван з вбудованою полицею для книг або знайдіть столик з повністю засуваються в його конструкцію стільцями, шкоди від цього точно не буде.
а простір буде використано раціонально. Прийом 4. Придивіться до простого. Громіздкі люстри, незважаючи на очевидну розкіш і красу, абсолютно не створені для дизайну невеликих приміщень. Найкраще використовувати невеликі вбудовані світильники по периметру стелі, округлі лампи на зразок японських паперових ліхтариків, а також вишукані бра або торшер в якості локального освітлення, що підкреслює геометрію кімнати. Дивно, але вдало розміщене на стіні дзеркало. Це так просто, але воно здатне візуально збільшити простір за рахунок відображення віддаленої стіни і додати світла, особливо якщо розташувати його під кутом до вікна. Прийом 5. Приділіть увагу деталям. Мінімалізм – ось основна вимога в декоруванні невеликої кімнати, адже маленькі деталі часто розсіюють увагу і заповнюють простір. Тому в оформленні інтер'єру потрібно бути особливо уважними, якщо вже без дрібних предметів не обійтися і заховати їх нікуди, наприклад, як начиння на маленькій кухні. Зробіть посуд предметом декору, повісивши на стіну і розставивши по полицях. Прийоми роботи з окремими предметами можуть бути неочевидними, але дуже ефективними. Наприклад, поставте предмет, що привертає увагу, красивий торшер або підлоговий квітка, в найдальший кут кімнати від входу. Таким чином, увага вхідного буде відразу направлено на предмет і у нього створиться відчуття більш глибокої перспективи. Стіни прикрасьте фотографіями або картинками, але пам'ятайте, якщо приміщення зовсім невелике, нехай це краще буде одна більша картина або фотографія, ніж композиція з декількох дрібних.